Три твердження, сподобалося два твердження і чи справдилися очікування одне твердження. Так, далі. Далі. Ключові компетентності, якими мають володіти школярі після виконання дослідження. Вільне володіння державною мовою, математична компетентність, компетентність у галузі природничих наук, техніки, технологій, інноваційність, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання впродовж життя, громадянські та соціальні компетентності і підприємливість і фінансова грамотність. Під час даного дослідження будуть прослідковуватися наступні наскрізні лінії, оскільки восьмий клас ще навчається за державним стандартом 2011 року, то я теж вирішив на них заакцентувати. Це екологічна безпека та сталий розвиток, розуміє важливість використання топографічної карти для власної безпеки та безпеки інших, а також підприємливість та фінансова грамотність, уміє отримувати та аналізувати інформацію щодо природних і соціальних явищ та процесів на топографічній карті. Предметні географічні компетентності, якими мають володіти здобувачі освіти після виконання даного дослідження. Географічні знання – це поняття топографічна карта, азимут, уявлення про способи орієнтування за топографічною картою, географічні вміння й навички, робота із топографічною картою, інтелектуальні вміння аналізувати, зіставляти, систематизувати, узагальнювати, робити висновки. Географічне бачення світу, вміння мислити просторово, а також вони здобудуть після виконання певний досвід творчої діяльності при прокладанні маршрутів за топографічною картою. У мене все.